Петрович, ваша позиція.
Справа в тому, що клопотання подано незаконно. Згідно Кримінального процесуального кодексу, до клопотання додаються копії матеріалів, якими прокурор обґрунтовує доводи клопотання. Прокурор не надав матеріалів, якими обґрунтовує доводи клопотання. Тому ми навіть не можемо розглядати. Розглядається це клопотання незаконно, з порушенням Кримінального процесуального кодексу. Так, до клопотання додається підтвердження того, що підозрюваному обвинуваченому надані копії клопотання та матеріалів. Мені не надано, копію матеріалів мені не надано. Копію клопотання мені надали, копію матеріалів, якими підтверджується ця брехня, мені не надано. Так. Клопотання прокурора про застосування запобіжного заходу повинні містити короткий виклад фактичних обставин. Фактичних обставин не викладено в клопотанні. Потім виклад обставин, що дають підстави підозрювати, обвинувачувати особу у вчиненні кримінального правопорушення і посилання на матеріали. Матеріалів немає. До клопотання матеріалів, я ще раз повторюю, не надано, що підтверджують ці обставини. Четверте, посилання на один або декілька ризиків. Прокурор стверджує, що є ризики, але він жодного ризику не надав. Виклад обставин, на підставі яких прокурор дійшов висновку про наявність обґрунтування необхідності клопотання та підозрюваного обвинуваченого конкретних обов'язків, передбачених частиною 5 статті 194. Копію клопотання та матеріалів, якими обґрунтовується необхідність застосування запобіжного заходу, надаються підозрюваному обвинуваченому не пізніше, ніж за 3 години до початку розгляду клопотання. Мені надано клопотання буквально пару минут назад, по-перше, по-друге, матеріалів мені так і не було надано. В клопотанні вказано, що підозрілий пакет було покладено в 21:27, але я хочу, щоб прокурор пояснив, де було взято время 21:27, якщо Марценюк вказує в своєму рапорті, що пакет був покладений в 22:04. Я вам задавав це питання ще на тому запобіжному заході, так ви мені не відповіли. Згідно Кримінального процесуального кодексу, ви зобов'язані відповісти. І ви не можете ігнорувати моє запитання. Ви ссилаєтесь на це, але ви відповіді так і не надали.
Ваша честь, це неповага до суду.
Прокурор може відповідь надати на запитання прокурора?
Згідно матеріалів кримінального провадження вказані відповідні години. Прокурор не представився.
Ну як це, якщо ви...
Я вам надала відповідь.
Та ви не надали, в рапорті Марценюка чітко вказано 22.04 покладений пакет. І відео, яке ми розглядали, досліджували в залі суду, це відео досліджене, там було чітко 22.04. Де ви взяли 21.27? Поясніть, ви не пояснили.
Матеріали кримінального провадження, я вам сказала.
Ну як воно може бути? Ваша честь, ви мені можете пояснити? Я, наприклад, не розумію, як таке може бути. Ми дослідили конкретно в залі суду в 22.01.
Ви казали 04.
22.04, я вибачаюся. Потім. Опіки площею 35% тіла. Якщо в мене є довідка, яка вказує, що 42% верхніх та нижніх кінцівок. Але на відео, яке ми дослідили в залі суду, чітко видно, що у потерпілого загорілися лише ноги. Все, яких 35% тіла, які могли призвести до смерті? Ви можете пояснити, де ви взяли 35%? Якщо в довідці ось вказано, довідка видана Нагайчук. Ваша честь, ігнорування прокурора – це неповага, конкретно неповага до суду. Ви стверджуєте, що я неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Скажіть, пожалуйста, конкретно, по чому я притягувався до кримінальної відповідальності?
Звертаю вашу увагу і увагу вашого захисника, якщо він вивчав матеріал, дозвольте з місця, ваша честь.
Будь ласка.
Якщо він вивчав матеріали кримінального провадження, то в матеріалах є вимога відділення поліції номер 2 Хмельницького районного відділу поліції ГУНП Вінницької області на ваше ім'я, на ім'я Коробан Віктор Петрович, 20.03.1982 року народження. Анкетні дані з вами співпадають з вашою?
Відповідають, а в мене є друга довідка.
Співпадають. От, згідно даної довідки, я ще не закінчила. Коробан Віктор Петрович, 20.03.1982 року народження, повідомлено йому про підозру за частиною 2 статті 204 Кримінального кодексу України, обвинувальний акт 22.11.2021 року направлений до суду з обвинувальним актом. Відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України, ви вважаєтесь особою, яка притягується до кримінальної відповідальності.
Притягується чи притягувалась? Ви сказали, по-перше, притягувалась, а ось до дивіться.
Ви притягнуті, да, ви притягнуті до кримінальної відповідальності. Відповідно, я вам дала відповідь вашу.
Дивіться. Дивіться. За результат це мені надала Андрій Матвійчук, заступник начальника свого відділення поліції.
За результатами досудового розслідування 06.09.22 року прийнято рішення про закриття кримінального провадження на підставі статті 248 України у зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Ну як таке може бути? Ви мені можете дати пояснення, як може бути дві довідки? Одна видана, що я притягувався, друга видана, що я не притягувався. Слідуюче, Хмельницька окружна прокуратура дала мені відповідь на мій запит. За результатом досудового розслідування 06.09.22 року слідчою відділення поліції номер 2 так, Вінницької області Василишиною прийнято рішення про закриття вище вказаного кримінального правопорушення на підставі такої-то статті.
У вас є номер кримінального провадження? В довідці вказано? Ну, номер ЄРДР довгий такий, 120 і далі пішло.
Єсть.
Можете його озвучити?
Заканчується 0070.
У вас заканчивается на 070, у меня ведомости 419, вона у вас
А 419 зараз ще в суді. І воно розглядається.
Ну, я на нього посилаюсь. Ви притягнені до кримінальної відповідальності.
А я...
Це є особа, яка повідомлена.
То я не притягуюся ще до кримінальної відповідальності.
Я вам ще раз пояснюю, особа, якої повідомлена про підозру, тоді нема про що говорити.
Ні, ви, ваша честь, вказано, що я притягуюся до кримінальної відповідальності.
Все, я вам дала відповідь. Ну, тим більше, по одному у вас закрито, да.
Прокурор дала вам відповідь на ваше запитання.
Та воно, ваша честь, відповіді я не отримав.
А по одному ще перебуває в
Тому що вказано, що я притягувався, тоді як я не притягувався.
У вас таке розуміння, у прокурора таке розуміння.
Та розуміння одне, бо то розуміння може бути згідно Кримінального процесуального кодексу, другого розуміння не може бути.
Ну, вона ж іншого відповіді не надасть вам.
Ваша честь, ви керуєтеся яким законом в суді?
Будь ласка, продовжуйте, Коробан. По суті клопотання прокурора.
Ви вказуєте, що я можу спотворювати докази. Ви можете надати конкретно, які докази я можу спотворювати? Ви зсилаєтесь на докази, які я можу спотворювати.
Я не ссилаюсь в цьому клопотанні на докази, які можете спотворити. Отже, ви його не читали, це клопотання.
А як я міг прочитати, якщо ви мені його тільки що дали?
Я вам дала раніше.
Як? Коли це раніше ви дали?
Ви сказали, що ви не хочете його брати.
А коли ви мені раніше дали, якщо ми тільки приїхали?
Ну, давайте ми будемо просити суд, я буду просити суд оголосити перерву. Знайомтеся, 3 часа.
Ми тільки приїхали. То а матеріали справи дали, чи ви обґрунтовуєте?
Будь ласка.
І ви говорите, що зброя, що я цікавився зброєю. А яке відношення зброя має до цієї кримінальної справи? Ви можете дати відповідь?
Ваша честь, зверніть увагу на те, що прокурор жодної відповіді не надав ні на одне моє запитання.
Звертаю теж вашу увагу суд, що прокурор надає відповідь.
Суд дасть оцінку в нарадчій кімнаті.
Да, Віктор Петрович, суд дасть оцінку. Те, що ви кажете і що каже прокурор. Давайте доповнимо, дорадче.
І скажіть, шановний прокурор, скажіть, пожалуйста, ви вказуєте, що я придбав компоненти для саморобного запалювального пристрою. Які конкретно компоненти я придбав для саморобного пристрою?
Віктор Петрович, тут зараз йде клопотання про ризики, а не про саму компоненту.
Тут так справа в тому, що адвокат, прокурор не надав жодного ризику. Жодного ризику не надано.
Правильно, ну от так на цьому ви і стоїте, а я добавлю. Нащо вам ці ще питання?
І на яких свідків я можу впливати? Якщо всі свідки поліцейські, жоден свідок не сказав, як або нічого не бачив, або нічого не чув, або нічого не знає. Як я можу впливати на цих свідків? Ви можете пояснити?
Ну, оцей ризик вже відпав. Все.
І ви кажете, що докази підтверджуються. Чим докази підтверджуються? Ви не надали жодного доказу, але ви кажете, що докази підтверджуються. Жодного доказу ви не надали.
Віктор Петрович, все, давайте я вже доповню.
Шановний суд, ще хочу запитати, я з 21.08.24 року подавав клопотання, ви моє клопотання підтримали, задовольнили. У мене є на відео знято, що ви задовольнили його, але як мені прийшло з прокуратури, дали відповідь, що воно не внесено до єдиного реєстру судових рішень. Як це зрозуміти?
В якому плані, яке клопотання? Про що?
Клопотання про ознайомлення з матеріалами кримінальної справи і з ознайомлення з відео. Я ще наголосив, що це буде не повністю, якщо я не ознайомився з відеозаписами. Ви, конкретно
Ну, так ви маєте право ознайомитися в присутності захисника.
ви мене запевнили, що я ознайомлюсь, але так ні одне рішення суду не було, те, що було задоволено, ні одне рішення суду не було доведено до кінця.
Ну, маєте право. Ну, ви маєте право ознайомитися із записом.
Технічний запис я так і не отримав судового засідання.
Ну, все, що було задоволено, значить все вирішено.
Ну, то як же ж вирішено, якщо я ще технічного запису не отримав? Ви то ж дали диски, але там немає судового технічного запису. Там просто бутафорію ви дали.
Ну, я не можу вам зараз сказати, що вам дали.
Я вже більше року не можу отримати. Ваше рішення не виконується. Тоді як судове рішення повинно виконуватися негайно, після того, як воно вступило в законну дію.
Зрозуміло, це не судове рішення, це був розгляд клопотання відбувався. Да?
А чим воно підтверджується? Судовим рішенням.
Зрозуміло, ми ці питання вияснимо і що там є.
Але рішення так і не виконано. Ваша честь, ви мені мали надати копії ухвал і копії клопотання. Так і так воно мені не надалося.
Все, що ви просили, все ми надали вам.
Не надали ви мені ні копій ухвал, ні копій клопотання. Ви мені так і не надали. Ви прямо порушуєте мої права.
Ваші права ніхто не порушує.
Ви конкретно суд не поважає мою.
Все, що ви просили, все суд вам надав.
То де ж вони?
Нічого
Як ви могли надати, якщо в мене його немає? Як ви мені могли надати?
Зрозуміло, по суті клопотання ваше будуть заперечення?
По суті клопотання, суд ссилається на статті Кримінально-процесуального кодексу, яких в діючому Кримінальному процесуальному кодексі не існує. Ваша честь, роз'ясніть мені, будь ласка, як таке можливо? Ви мені говорите, що ви мені нічого не повинні, але ви зобов'язані згідно Кримінального процесуального кодексу.
Я нічого вам не зобов'язаний.
Ні, згідно Кримінального процесуального кодексу ви зобов'язані дотримуватися закону.
Зрозуміло. Це по суті клопотання.
Це по суті клопотання.
Якщо в клопотанні, Корбан, якщо в ухвалі суду щось було не так, ви оскаржували в апеляційному порядку.
Тому що ви в своїх ухвалах ссилаєтеся. Ваша честь.
Ну, оскаржували?
Ну, оскаржував, да.
Так.
Але ви все одно ссилаєтесь на статті, яких немає в діючому Кримінальному процесуальному кодексі.
Ну, це на вашу думку так.
Та ну як же на мою думку, якщо такого немає?
Зрозуміло.
Ви мені, якщо ви кажете, що це на мою думку, покажіть мені, будь ласка, 176 статті, 5 пункт.
Значить, у вас кодекс не такий. Зрозуміло.
Ну що ж зрозуміло, ваша честь. Ви ігноруєте моє запитання. Яким кодексом ви керуєтеся? Ви
Корбан, я не зобов'язаний відповідати на ваші запитання.
зобов'язані мені відповідати.
Не зобов'язаний, не зобов'язаний.
Ні, ви якраз зобов'язані. Згідно Кримінально-процесуального кодексу, ви зобов'язані мені роз'яснити.
Зрозуміло, по суті клопотання.
Якщо мені не зрозуміло ваша ухвала суду, ви зобов'язані мені роз'яснити.
Звертайтеся офіційно за роз'ясненням в письмовому вигляді. Суд роз'яснить вам.
То я звертаюся, але рішення суду не виконується.
Зрозуміло.
Ваша честь, рішення суду, ні одне рішення суду не виконалося. Або мої рішення, або мої клопотання ігноруються, або вони не заносяться до єдиного реєстру рішень, або вони просто не виконуються. Одне із двох.
Зрозуміло. Будь ласка, адвокат.
Зараз, подождіть секундочку. Ще. Прокурор ссилається на мене відкрито кримінальну справу, по кримінальній справі 263 стаття. Незаконне виготовлення вибухових речовин. На якій підставі ви на мене відкрили цю статтю? У мене знайдено хоч одна вибухова речовина. Згідно ось довідки, видана експертом, як експертизу робив слідчий, це не я робив експертизу, робив експертизу слідчий, яка підтверджує, що це не вибухова речовина.
Нема, не знайдено. Мало того, що мені підкинуто було стаканчик незрозумілою речовиною, то в тому ж і стаканчику там не вибухова речовина. І в мене є конкретно довідка експерта, яка підкріплена до матеріалів справи, що це не є вибухова речовина і що це до класу безпечних. Тоді на підставі чого ви на мене відкрили незаконне зберігання і виготовлення вибухових речовин? Ви можете пояснити? Ваша честь, чому прокурор ігнорує моє запитання?
Ну, так ви ж задаєте питання, прокурор може пояснити, будь ласка, можете?
Ну, відомості вносили ж не конкретно мною.
Та яка різниця чим? Ви зсилаєтеся в своєму клопотанні, ви кажете, що я не читав. Ну ось ж написано, конкретно. 263.1. Незаконне виготовлення вибухових речовин. Частина перша 263. Незаконне зберігання вибухових речовин. Яких речовин? Конкретно, яких вибухових речовин? У мене знайшли бензин, у мене знайшли розчинник для фарби, фарбу знайшли, сірники. Сірники теж вибухова речовина. Ну вони законом не заборонені.
<clears throat> По суті клопотання, будь ласка.
То це ж по суті клопотання.
Ні, це не по суті клопотання.
Ну як же ж не по суті клопотання, якщо прокурор ссилається в клопотання на ці статті, що в мене незаконне виготовлення. Ваша честь. Ось до клопотання конкретно вказано. До клопотання не додані матеріали, які доводять ці ні ризики, ні докази. Ми не можемо розглядати навіть це клопотання, це незаконно. Зараз розглядається це клопотання незаконно. Ви розумієте це? Що ви порушуєте закон, ви порушуєте мої права. Ви порушуєте Кримінально-процесуальний кодекс, ви порушуєте Конституцію.
Зрозуміло. Будь ласка, адвокат.
Зараз, я ще секунду. Та клопотання прокурора подано з безліччю порушень Кримінально-процесуального кодексу України, а саме згідно статті 184 частини 3 КПК України до клопотання про застосування запобіжного заходу додаються копії матеріалів, якими прокурор обґрунтовує доводи клопотання. Друге. Підтвердження того, що обвинуваченому надані копії клопотання та матеріалів, якими обґрунтовується необхідність застосування
Віктор Петрович, ви вже повторяєтесь, ви це сказали. Ну, ще третій раз скажете. Ну, не надали. Всі бачили, що не надали. Все.
Жоден із доказів, хорошо, я це пропущу. Жоден із доказів, наданих слідством та прокуратурою, не були доведені. Мало того, докази, які долучені до матеріалів справи, були здобуті при незаконному обшуку моєї оселі. Навіть ті докази, які не доводять мою вину, вони все одно були здобуті незаконно. І вони не можуть бути приєднані до матеріалів справи. Згідно статті 223, частини 3, частини 7, частини 8.
Все.
Віктор Петрович, у нас йдуть тільки ризики, ви розумієте?
Щас.
Остальне,
Я быстро, я быстро. Доказом того, що Трайдаков навмисно хотів спровокувати конфлікт та сфабрикувати кримінальну справу, є те, що, прийшовши на обшук 16.03.22 року, Трайдаков наказав поліцейським вимкнути всі відеокамери, а реєстратор, на який я знімав беззаконня поліцейських та свавілля, Трайдаков у мене силою забрав, погрожуючи мені розправою. Очевидно, що він це зробив для того, щоб приховати сліди свого злочину. Тоді як відеофіксація при обшуку повинна вестися безперервно. Прокурор стверджує, що я можу впливати на свідків та експертів. Але як я можу впливати на свідків та експертів, якщо всі свідки – це поліцейські? Тоді як Трайдаколо, користуючись своїм службовим становищем, впливає на свідків та експертів. А саме, коли Трайдаколо зайшов до мене додому, то наказав поліцейським, які проходять як свідки по моїй справі, вимкнути всі відеокамери, чим порушив чинне законодавство. При допиті свідки це підтвердили. Свідки в залі суду, коли був допит свідків, свідки це підтвердили, що відеокамери було вимкнуто.
Суд далі.
Це ми дослідили.
Віктор Петрович, суд далі оцінки не
Щас. Те, що Трайдаколо впливає на експертів, вказує той факт, що відповідно до висновку експерта номер 1033 2638 Трайдаколо отримав опіки площею понад 35% поверхні тіла, які являються небезпечними для життя і можуть закінчитися смертю. Тоді як в дійсності підпал сфабрикував сам поліцейський Трайдаколо. На відео, яке було досліджено в суді, ми чітко бачимо, що це звичайна вистава, поставлена поліцейським Трайдаколом. Якщо придивитися, то чітко видно, що Трайдаколо під час загорання пакету відхилився і все полум'я пішло вгору. Виникає запитання, яким чином у Трайдакола загоріли штани та яким чином він їх так швидко скинув. Відповідь очевидна, цей підпал був спланований Трайдаколом і ніяких опіків у потерпілого не було. І це підтверджує довідка з лікарні, видана лікарем Нагайчук, яка вказує, що у Трайдакала незначні опіки верхніх та нижніх кінцівок. Та як у поліцейського загорілися лише штани, можна зробити висновок, що цю довідку він теж купив. Поліцейський Трайдаколо не лише мене посадив за грати, але й підло обманув людей, які йому повірили, і навіть перераховували кошти на лікування, якого не було. Прокурор вводить суд в оману тим, що стверджує, що я притягуюся до кримінальної відповідальності, але в дійсності я ні разу не притягуюся до кримінальної відповідальності. Прокурор ссилається на Європейський суд, але він забув, що в Європі прокуратура та суди закон не порушують.
Ну, не та, як у нас. У нас взагалі просто плюють на закон.
Все.
На закон, на права людини, на Конституцію, на все.
Нащо вам Європа? Ми ще не в Європі.
Його просто розтоптали.
Віктор Петрович, ми не в Європі.
Ну, ми ж йдемо в Європу.
Давайте вже я виключу і все.
Та додержуються права людини. Тоді як у моєму випадку, у клопотанні прокурора безліч порушень КПК України та Конституції. Калинівський районний суд в своїй ухвалі ссилається на статті КПК України, які в діючому кодексі не існують.
Ви вже це казали.
В Вінницькій області права людини лише на папері. В дійсності людина від поліції, прокурорів та суддів отримує лише підставу, зневагу та упереджене ставлення. Згідно закону, а саме статті 370 частини 1 КПК України, судове рішення повинно бути законним, обґрунтованим і вмотивованим, тоді як для наших суддів та прокурорів закону не існує. Для чого визначати розмір застави, при цьому не надавши змоги її виплати? Цими діями суд показує свою зневагу до людської гідності. Як можна довіряти суду, який не поважає Конституцію, кодекси та людську гідність? Прошу задовольнити моє клопотання та відхилити клопотання прокурора по тій причині, що воно подано з порушенням чинного законодавства.
Добре, дякую. Адвокат Бойчук, вам надається слово, будь ласка.
Дякую. Ваша честь, я вважаю, що дане клопотання щодо продовження сроку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою моєму підзахисному Коробан Віктору Петровичу не підлягає задоволенню з наступних підстав. Значить, як зазначав в своїй такій обґрунтованій речі, мій підзахисний вказав на те, що і я зробив висновок, що він себе винним у вчиненні інкримінованих йому діянь не визнає, має міцні соціальні зв'язки, дружину та дочку, має постійне місце реєстрації та проживання за адресою Козятин, вулиця Водокачна, будинок 18, Вінницький район, Вінницька область. Обвинувачений Коробан тривалий час знаходиться під вартою, його вина в інкримінованих діяннях поза розумним сроком не доведена і судовий розгляд кримінального провадження не закінчений. На місці скоєння протиправних дій відносно потерпілого Трайдакала він не був і жодних протиправних дій відносно потерпілого Трайдакала не вчиняв. Ризики, які зазначені і зазначає прокурор, згідно відповідно до статті 177 на сьогоднішній день не існують. Тому просив би все ж таки відмовити в задоволенні клопотання прокурора про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а обрати більш м'який запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з застосуванням засобу електронного контролю. У випадку, якщо суд дійде до висновку про те, що Все ж таки необхідно продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Просив би суд все ж таки визначити в зв'язку з тим, що вже визначити розмір застави, але він є непомірним для внесення, тому просив би все ж таки визначити розмір застави у виді 80 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Це 240 тисяч 242 гривни. Дякую.
Клопотання просто долучити чи?
Ні, це я.
Зрозуміло. Корбан, ви погоджуєтесь з позицією свого захисника?
Да. Ваша честь, я ще хотів би додати, я хочу, щоб ви прийняли усне клопотання, щоб мені надали технічний запис цього судового засідання і всіх тих, щоб бо мені так і не надано копії технічних записів, то, що ви надали, то не копії технічних записів, то просто набір непонятно чого.
Будь ласка.
І в мене мама принесла диск, щоб я хочу, щоб його записали в це судове засідання. І надали копії всіх.
Добре. Так. Просто долучити дане клопотання до матеріалів.
Да.
Підтримуєте?
Так.
Учасники не заперечують щодо долучення клопотання.
Не заперечую.
В такому разі суд, заслухавши думку учасників судового провадження, долучає клопотання Корбана до матеріалів обвинувального акту. Яка буде думка прокурора, потерпілого, представника потерпілого щодо клопотання захисту та обвинуваченого про пом'якшення запобіжного заходу або його зміну, значення застави?
Я заперечую, ваша честь.
М?
Заперечую.
Зрозуміло.
Заперечую, ваша честь.
Заперечую, прошу підтримати клопотання прокурора.
Тоді суд видаляється до нарадчої кімнати.
Прошу присаджуватися.